Ну, сними видео, если.
Друзі, заїхали в колибу пообідати.
Буковелі.
Сьогодні нашої Тетяни день народження, і ми заїхали нормально пообідати. Подарочок їй. З таким виглядом, З таким виглядом сидимо в віконечку на Говерлу, на Карпати.
Подарок зробили. І
Це мрія. Отак посидіти. От ми тут сидимо за столиком.
Це не Говерла, це Петрос. Говерла там.
Петрос. Ну, Говерла вон рядышком, туди не видно трошки. Да. Каже, Говерла, Петрос. Вигляд чудовий. Так що будемо.
Дякую, дякую.
Поки що вибираємо, покажу, що виберемо.
Дякую.
Канапочку.
Нам принесли комплімент. Ось такий сальце з хлібчиком від ресторану. Пробуємо з огурчиком. А ну. Друзі, смакота, мабуть. Смачно. А що буде впереді, то побачимо. Друзі, п'ю каву, і вони принесли таке винце сухеньке. Беріть. Вип'ємо за здоров'ячко нашої Тетяни. Бери, Каринка. За твоє здоров'я.
Татусь з сином з безалкогольного пива перейшли на безалкогольне вино. Дуже смачно. Рекомендую.
Карпатське безалкогольне. Ще такого не пив. Сухеньке, а смачненьке.
Холодненьке.
Так, друзі, принесли нам з Дімоном. Дякую. Принесли нам юшечку, а дівчатам банош. Так що будемо пробувати. Ми захотіли юшечки з грибами. Бачите, які грибочки. А банош які, бачите, вони з горішками, з сиром.
Якими горішками?
Чи що там, чи гриби, соус, ну не знаю, якісь такі таке. Ясно. Так що якось так будемо пробувати. Друзі, принесли нам дерунчики.
Це з чим?
Може, гриби мочені.
Наверно, з грибами.
Одні гриби, одні з м'ясом.
Одні з м'ясом, одні з грибами. Будемо пробувати. З виглядом на гори. Друзі, дерунчики. Такі маленькі. Такі смачненькі. М'яско. Обалдеть. Друзі, гулять тут вже по повній, принесли рибку, форельку. Така ще рибка, форелька, зараз будемо пробувати. Ну, спочатку доїмо деруни. Давайте вип'ємо за любов, за кохання. Обалдеть. А це дерунчики в грибному соусі. Ну, вже так в Карпатах, то більш з грибами все пробуємо. Конечно, бомба. Це не рівненський виноград з кавунами, а карпатські деруни.
Таке прикольне, що маленьке.
Бомбезні, такі маленькі, вкусненькі. Добре їсти зручно.
Ти теж можеш пекти. Їх удобно їсти вилкою зато.
Що якось так.
Ні-ні-ні.
Потрошимо рибу.
Буковелі є так як штучне озеро.
Будемо їсти форель.
Угу. Ну,
Виглядає дуже сочно і смачно. Друзі, пробуємо рибку.
Скільки десь 370 сюди майже до Буковелі.
Кісточки, правда, трошки є.
Недалеко, ні-ні-ні.
Смачно.
Ну, в Яремче ще ближче виходить. Ну, тут ми вже скільки наїздили, десь 400 з копійками, да, кілометрів.
Все смачно.
Ну, там
Друзі, ми вже пообідали. Я доїв уже форельку. Вигляд, віконечко таке. І ми сидимо, балдіємо.
Карпати то сила. Да, друзі, Колиба Високий перевал. Кухня дуже смачна. Ми поїли, пообідали. Так що рекомендую. Хто буде, дуже смачно, не пожалкує. Дімон дає підтвердження. Дімон, так кажу чи ні? Так кажу чи ні? О, Дімон каже так.